То, знаєте, враження чудове. Знаєте, то так, то є, так мовити, не тільки естетика, а то є емоції, то є та найбільш рушійна сила людей. То з кожної тої картини щось проходило. Справді, як ту стареньку бабцю. Я подивився і так спонтанно розплакався трохи. Ну, що зробиш? Тобі так якось ту бабусю обійми. Якщо людина так емоційно реагує на це, там щось є, там щось є. Чудово, <laughs> чудово. Тут є найкращі люди в світі, в тому, що вони є, в тому, що вони роблять деякі. Це одне. По-друге, значить, ну, тут теж є і показати ту різноманітність України, знаєте, але це в позитивний спосіб. Різноманітність, яка нас об'єднує, це все ми, а не така різноманітність, як там кажуть, різниця між районами, чи до певної міри роз'єднує. То є одним словом кілька тих. Так що це є, направду, чудова річ, і чудова, ну, не тільки ініціатива, але чудово, що це так продовжується. Це вже традиція. Ну, а особливо цим разом, знаєте, річниця засновання самої газети. Фантастика. <laughs>